Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Фінпро-груп. Мене звати Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про зерносушарки і елеваторне обладнання. Ми знаходимося на підприємстві в Київській області, яке займається виробництвом соєвої олії. Для цих потреб вони використовують нашу сушарку равара для того, щоб сушити, досушувати сою. Друзі, дана сушарка є унікальною. І на Ютубі ви не знайдете про неї відео. І саме сьогодні у вас є можливість подивитися про неї більше інформації, дізнатися і зрозуміти взагалі принцип роботи даної сушарки. Тож залишайтеся на каналі і додивіться це відео до кінця, поставте лайк. Ми будемо дуже вдячні вам. Почнемо невеличкий огляд даної сушарки. Одразу хочу сказати, що дану сушарку можна порівнювати із мобільною порційною сушаркою. Тому що принцип даної сушарки такий самий, як і в мобільних. Тобто вона сушить порціями. Якщо порівнювати цю мобільну сушарку із цією порційною, до речі, можна сказати, і мобільною сушаркою. То в цієї набагато більше переваг. Почнемо із найбільш очевидної переваги порційної італійської сушарки Раваро. А саме ви можете бачити, що вона шахного типу і вона утеплена. Тобто мобільна сушарка не утеплюється, а вона відкрита. А от порційна Ravaro ось така утеплена, її центральна колона, там, де знаходиться зерно, вона утеплена. Також опційно може бути додано утеплення гарячих зон і холодних зон. Як ми всі можемо зрозуміти, дана функція, а саме утеплення, дозволяє економити паливо. Мінімум 30% ви зекономите на тому, що буде утеплена шахта. Почнемо з огляду самої візуалізації, що ми бачимо одразу в нашій сушарці. І перше, що нам кидається в очі, це ось така шафа управління. Яка стоїть на кожній сушарці равара. З отаким моніторчиком. Ви бачите візуалізацію сушарки і можете виконувати будь-які дії. Ну, Це вже більш детально ми розкажемо на зустрічі або м -м, більш детально по телефону. Тобто, ось така панель управління у нас керує повністю сушаркою. Дана сушарка у нас працює на дизельному паливі, і ми бачимо. Ось такий пальник Riello. Riello – це передовий італійський виробник пальників, ви точно його всі знаєте. Дана сушарка працює з цим пальником. Що ж, друзі, рухаємося далі. І одразу ми також бачимо, що у нас з даною сушаркою поставляється Норія. Норія щадного типу. Також вона не потребує норійного приямку, що є дуже важливо. Не треба ніяких ями копати, ніяких там не буде заводитися щурів. Ніяка вода туди не буде заливатися, вона йде в рівень із сушаркою. Також вона низькошвидкісна, що є великою перевагою, в принципі, над шнеками і над швидкісними норіями. Вона не б'є зерно. Біля норії ми одразу бачимо аспірацію норії. Тобто дана сушарка може бути оснащена аспірацією, що зменшує викиди пилу в атмосферу. Тобто, якщо ви знаходитеся, як в принципі. Ми на даному підприємстві знаходимося близько біля будинків, то для них важливо, щоб менше викидалося пилу. Однією з важливих і дуже потужних переваг сушарки равара порційної, та й в принципі сушарки Равара, є пневматичне вивантаження, пневмостіл так називаємо. За рахунок цього пневмостолу, ви придушуєте пил. Тобто, коли спрацьовує пневмостіл, Закривається задвижка вентилятора, висипається порція зерна, і коли зерно рухається, воно найбільше пилу дає, як ви знаєте. І оцей пил, він залишається в осадових камерах сушарки. Зараз ми знаходимося позаду сушарки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо оглядовий люк. Тобто тут ми можемо брати порцію зерна. Наприклад, якщо нам потрібно повторно заміряти вологу. Також ми бачимо моторедуктор шнека шнека вивантаження із бункеру вивантаження. Десь в цьому районі в нас знаходиться пневмостіл, який відкривається і закривається, і в цей час висипається порти зерна, яку ми встановлюємо ну, при настройці вашої сушарки на об'єкті. Зараз ми бачимо перед собою люки гарячої зони. Який можна залізти, там подивитися, якщо за потреби також почистити щось. І наступний люк це люк холодної зони, де найбільше накопичується у нас, так скажем, сміття, оператор раз в тиждень повинен туди обов'язково залазити і підчищати. Там небагато збирається сміття. Оператор залазить, виходить всередину сушарки, відкриває ці люки. І з цих люків собі вигрібає сміття. Тобто це дуже зручно, дуже швидко. Друзі, спеціально для вас я піднявся нагору. Друзі, я відкрив верхній люк сушарки. Я знаходжусь наверху. І все-таки хочу вам показати сушарку із середини. Друзі, вибачте, забув сказати в самому відео, що це підприємство закінчило сушити сою, тому вони вивантажили сушарку, і сушарка в даний момент пуста. Зараз ми бачимо повітроводи, через які проходить повітря і за рахунок чого сушиться наш продукт. Також ми бачимо роторний датчик рівня зерна, який допомагає нам управляти сушаркою. Друзі, також ми бачимо голову норії яка у нас працює від одного мотора із шнеком. Шнек ви можете бачити ось ось цей шнек. Це шнек завантаження. Тобто сушарка постійно циркулює зерно знизу наверх. Точніше, не постійно, а порційно. Пневмостіл вивантажився. Сушарка подала зерно в норію і норія його туди засипала. Ну, майже постійно. Давайте трошки поговоримо про режими роботи даної сушарки, як вона взагалі працює. Як і говорилося, в цій сушарки є пневмостіл, за рахунок якого ви придушуєте пил і не тільки. Дана сушарка може працювати в чотирьох режимах: це режим охолодження, це режим завантаження, режим вивантаження і режим сушіння. Тобто... Всі режими вона може підтримувати, а це означає, що для того, щоб ця сушарка працювала, більше нічого не потрібно. Потрібна машина, яка забере з і зерно, і потрібне якесь завантаження в сушарку. Тобто до норі її можна підключити якийсь транспортер, зробити якийсь бункерок і можна завантажувати сушарку. Вона все висушить, вона охолодить і вона вам вигрузить її на машину. Ціма режимами ви можете управляти за допомогою цієї шафи управління, за допомогою цього сенсорного екрану. З дотиками пальців ви можете переключати режим охолодження, режим завантаження, режим вивантаження. Все працює в автоматичному режимі. Дана сушарка оснащена роторними датчиками, рівня зерна, а також температурними датчиками, які знаходяться у нас. В зоні нагріву безпосередньо на пальнику, ну, біля пальника, щоб контролювати температуру. Точніше, шафа управління бачила, яка температура в цій зоні. І ми вибрали відповідну температуру для сушіння різних видів продуктів. Ми можемо тут сушити будь-які види продуктів. Від ріпаку, кукурудза, соняшник, абсолютно будь-що. Тобто ми можемо контролювати температуру автоматично. Далі ми йдемо вище. У е, нас є датчик. Верхньої зони і в нас є датчик верхнього рівня зерна, нижнього рівня зерна, роторний датчик, ви його можете побачити ближче, ось він. Це роторний, роторний датчик, який відповідає за вивантаження бункеру. Біля вентилятора ми маємо датчик температури, датчик вихідного повітря. Насправді можна дуже довго говорити за дані сушарки. В принципі, за роботу шахних сушарок це години розмов, друзі, тому що приходить до нас там клієнти, починаємо ми розмовляти з ним, це може зайняти години. Повторюся ще раз, друзі. Дана сушарка порційного типу, порційного типу, вона повністю утеплена. Вона з щадною норією з повноцінною спомер... шафою управління із системою пневмовиводерження, придушення пилу. А саме цікаве, що дана сушарка, вона ну, стільки дорожча від мобільних сушарок, бочкових відкритих, але з низкою переваг. Говорячи про цю сушарку, в мене виникають тільки теплі і хороші емоції. Насправді це фаворит моїх сушарок улюблених. Це італійська компанія Ravaro, повторююся ще раз. Це якість 100%. Таких сушарок ми встановили багатенько по Україні. Одна з них знаходиться під Києвом. Якщо вам буде цікаво і ви захочете подивитися її поближче, поговорити про неї більш детально, ми можемо з вами зустрітися, ми можемо з вами провести бесіду біля цієї сушарки, ви задасте ваші питання, і ми з вами проговоримо абсолютно кожну деталь. Я вам вдячний за те, що ви залишалися до кінця цього відео. Можливо, я і не все сказав, але я хочу, щоб це було коротеньке відео, щоб люди зрозуміли різницю між мобільними сушарками бочковими і мобільними шахтного типу порційними сушарками. Будуть, не будуть хейтери в мою сторону, але я скажу так, такої сушарки ви не знайдете тільки у нас, компанії FinPro Group, яка є офіційним дилером. І представником сушарок Раваро в Україні. Тож я дякую вам за перегляд, дякую, що були на каналі. Хочу сказати, що замовити консультацію безкоштовну, поговорити про сушарки взагалі, поговорити про елеваторне обладнання, норії, транспортери, очисне обладнання, силоси. Ви завжди можете зі мною або з моїми колегами. Всі контакти я залишу в описі відео. Ви можете звернутися в будь-який час. І зателефонувати. Дякую ще раз! Хорошого дня!